Крутілка інстальована, тому сьогодні ми будемо крутити її і регулювати flow rate. Тож, це крутілка від PID, яка в комплекті з цим кітом від Shades of Coffee, який нам дали встановити наш підписник і спонсор. Дякуємо йому за це. Отже, сьогодні ми будемо регулювати швидкість потоку води. Це активується ось так. Максимальний потік і мінімальний. Що це нам дозволяє зробити? Активується помпа зі швидкістю різною, прокачує з різною швидкістю воду. Це нам дає можливість зробити правильний pre-infusion. Тобто не так, як роблять сучасні тачки, вони просто накачують воду і зупиняються. Це не дуже правильно. Як на мене, це просто шкідлива функція. А це вже pre-infusion як в ручній кавоварці, тобто майже як важільна кавоварка буде рятувати вашу каву, якщо ви не вгадали з помелом. Як це використовувати? Дуже корисна функція. Це можна поставити дзеркальце, поставити таке сито, Naked Portafilter, і бачити, коли кава починає по краях з'являтись. І тоді вже вмикати повний потік. Це буде означати, що ваша кава-таблетка вже змочена. І залишилось дати повний тиск, щоб провести екстракцію. Тобто в нас є фази змочування і екстракція. Якщо ми фазу змочування зробимо з великим тиском, є вірогідність отримати канали. Це буде не дуже класно, бо буде прискати сьогодні. Скоріш за все, ми будемо запобігати тому, щоб утворювались канали. І ми будемо бачити на манометрі, як тиск зростає. А потім зробимо збільшення потоку, і тоді в нас буде кава. Кава знайшла шляхи, як протікати крізь кавотаблетку, і їй буде нормально мати більший тиск. І це дозволяє потенційно зробити неймовірно. Хоча це із класичною без PID можна робити і заварювати світлу смажку. Але це світла смажка дуже, дуже важко вариться зазвичай. І зазвичай час заварювання приблизно хвилина. Тобто ми сьогодні будемо заварювати митий термал шок. І будемо робити це на максималках, тому що ми дозволимо каві надутись. Скоріше за все, помел ще треба зменшити, але спробуємо цей, який зараз встановлений. До речі, ця штука встановлюється за хвилиночок 30, якщо знати, що робити, якщо мати інструменти, які зручні. Від неї можна одразу встановити, в принципі. Від неї провід сюди все-таки через пінку, бо сюди це кабеля не вистачить. Під'єднали конектором, резистор встановили нормально вже. І буде зберігатись воно біля стінки, ось тут от вставляємо ці штучки білі. Вони закріплюють плату в корпусі.
І наліпки ліпляться сюди, щоб воно просто не хиталося, але корпус буде здебільшого знизу лежати. І резистор так само прикріплюємо тут, і все працює. Дуже легко, хвилиночок 30, а ні, ну майже менше години. Тобто встановлення, якщо читати це все, ну, хвилин 30 можна, в принципі, поратись. Єдине, що 10 хвилин витягувати, якщо у вас така штука, відкручувати помпу і закручувати її, це буде важкувато, тому що це відпадає, це відпадає, це застряє. Треба довгий шестигранник. Це от єдине, що 4 класно б сюди було, але все дуже просто. Якщо мати зручні інструменти, то це хвилиночок 15, а може навіть і швидше. Нічого важкого в цього немає. Отже, світлова смажка 18 грамів. Ху-ху-ху, ароматіще. Світло смажка в espresso. Це зазвичай такі лоти особливо гарно розкривають себе. Коли маєте щільний смак, цікавий. Тобто ми зможемо і під кінець шоту зменшити швидкість потоку, якщо вам хочеться врятувати шот. Або якщо врятувати спочатку, бо ви контролюєте фазу передзмочування. Тобто, якщо вона довго вас змочує, ви можете просто довше це робити, але з низьким тиском. І тоді воно легше почне протікати. Зараз помил дуже маленький. Величезна кількість простору. Гарно, що є Sunny Peak Coffee Filter Holder, який допомагає вставити фільтр, щоб не чистити групу. Каварка стабілізувалась майже. Наче все готово. Поїхали. Майже поїхали робити шот. Дивимось на тиск. До 5 бар, каже інструкція, може не відкриватись група. Почали змочування, я так бачу. Перші краплі і давайте максимум. Красивенний потік. OPV працює. Одразу бачимо це. Пружинка. У нас красивенна кава. Можемо сповільнити, якщо нам хочеться, але це просто бездоганний шот. Мені це подобається. 36, давайте 36. Подивимось, що в нас буде. Ох, які крема! Який малюнок намалювала нам кавоварочка. Це щастя в чашці. Я думаю, ви це бачите.
Як це назвати? Це щастя в чашці. Світла обсмажка, що ж, давайте спробуємо. Звісно, промиємо групу одразу, щоб все було підготовлено до наступного шоту, якщо це треба, бо хто його знає. Може, ми зробили не ідеально. Давайте подивимось на цей потік. Краса. Аромат ще дуже потужний, Артем просто втрачає. Я думаю, він хотів би це випити. Полуничний джем, ванільне морозиво, баблгам. Наскільки я пам'ятаю, тут був банан. Принаймні в ароматі він є. Банан є. Полуничний джем, ванільне морозиво. Ближче баблгам, насправді банан. Це те, що відчувається 100%. Шот нереальний. Чашку треба було прогріти, але шот нереальний. Це світла обсмажка з першого разу. Підкрутили і зварилось. Якщо робити на повній потужності, навряд чи ми отримаємо настільки смачний результат. До речі, можемо зараз це і зробити. Подивимось, наскільки буде різниця і у смаку, і у заварюванні. Отже, всі були в шоці від якості, тому зараз спробуємо на тих самих параметрах зварити те саме, але без регулювання. Чи дійсно воно настільки сильно вплине на якість чашки? Аромат, до речі, і смак дуже м'який. Тобто, зазвичай термалшок – це каже нам про те, що фанки смаки будуть доволі агресивні. Але м'яка, дуже м'яка кава. Максимально якісно готую таблетку, щоб все було чесно. І спреїв я не бачу. Тобто все було заварено якісно. Температура стабілізувалась. Беремо наш фільтр. На максимум відкрита потужність помпи. Як то кажуть, увага на екран. Тиск зростає швидко, дуже швидко. І воно прям дуже повільно змочило каву, і вона просто не хоче капати. Нависає кава і дуже-дуже повільно тече. Може, воно буде нормально, а може і ні. Теж дуже активно OPV спускає рідину в бак, повертає. Потік теж стабільний. І теж спрею я не бачив.
47 секунд, 39 грамів на 3 грами перелив через те, що ваги скакали. Але текстура, в принципі, схожа малюнок. Подивіться на це. Ох, це аромат. Це аромат баблгам, тропіки, банан і що ще. І дегустація второї чашки, скоріш за все, тачка витягнула нормально. Час заварювання був 47 секунд, я думаю, там приблизно так само. За текстурою трошечки не настільки м'яка, здається. Але тут ще трошечки гарячіше, я трошки прогрів чашку. Так, по балансу більш насичена, менш гармонійна, відчувається, що тиск був більше. Довше був більше тиск. Ось так от я можу описати. Після смак більш агресивний такий, байті, фруктовий пунш такий, можна сказати. Шкірка фруктова. Тобто попередній шот це був просто насолода, в тебе так от з горки з якоїсь водяної тебе спускає, ти насолоджуєшся. А тут ні, тут трошечки більш контрастна. То насиченість суттєво більше. І я б сказав, що цей баланс, кому подобається концентрована насичена кава, це сподобається. Але я б заварював її саме в такому варіанті 1 до 3. А 1 до 2 в варіанті з регулюванням це просто ідеально. І ще надважлива деталь, тут після смак вже починає бути важкуватим. Це можна описати як темний післясмак, він напалений, табачний, він просто утримується важкеньким, темнуватим. Тобто фруктова шкірка, якась більша асоціація. Я не думаю, що ця чашка ідеальна порівняно з попередньою. Попередня просто надм'яка. І це, я думаю, сподобається всім, особливо світла смажка. Тобто мод вартий того. Враховуючи це $210 зі всіма функціями, це функціонал того вартий.